Всім привіт! Батарея розкинута. Zeox Neutrino Pro. Ми ще до тебе повернемось. Сподіваюсь, ми тебе не зламаємо. Онікс, новинка, фідер, м'якенький 3,60, лящ тарань я його називаю. Хоча й коропця, як бачите, він витягне запросто. І два Black Edition. І в строю прибуло. Нам його дали авансом, щоб ми зламали Neutrino Pro. Якщо дуже грубо кажучи. 0,20 сину поставив. Zeox невеличкий, течії тут нема, пишуть 3 грама, але по факту тут дві дробіни і дофіга. І кукурузку повішав. Закинемо окремо в бік і закормимо, щоб фідерам не заважало. Отак от працюємо. От коропи, паскудники, була клювака. Ну, що я поняв на вудку, одне це точно. Не спать. Трошки завтикав, воно приподняло, бросило. І все, <laughs> якби на этом все, а ви що ще думали почуть? І от в цей момент, коли приподняло, бросило, якщо кое-хто сидить в ютубчикі, вместо того, щоб сидіти за вудку триматися, то на цьому його полномочия все заканчується. Ну, прикормочки я ще підсиплю. Вудлище воно таке, воно інтригує. Сильно не здавлює. Оп. Порядок. Сильно не здавлює, як то кажуть. І сядемо, як я казав, поближче. Оп. Black Edition. Windows. <laughs> Ого. Він явно хоч хотів цим щось сказати. Газку піддав. У нас і Bionic Long Cast 6000 котушка з байтранером і фідер Black Edition. Один із топових подарунків минулого року. Звісно, рядом є он фідер Onyx. Він по-своєму хороший. Він на ляща, на тараньку, на невелику рибу, яка буде легеньку, яка буде дергатися, ловиться, так сказати. Та йо-майо, як він уже далеко заскочив. А от оці біоніки Black Edition.
Вони чисто на мощну рибу, на великого ляща, великого коропа, хоча великого ляща не існує. Це все легенди. Тим паче, лящ він все одно не сильний боєць, швидко здасться. Ми до війни на Кошевой їх, ви пам'ятаєте, добре половили. Такі кіло з чимось, два з чимось. Під трьошку влітали кабани. І от такі сазанчики проскакували років з 15 назад. Не хочу довго мучать. Це минулорічний короп. Зарибляли в цьому році зовсім іншим. Ой. А водичка холодна, у відрі нагрілася тепла, руки мила. Черпанув свіжака, ага. Фіг вам. Оп. От такі от пирожки. Рекомендую. Це уже не мінімальний, це чисто мощний середнячок. Якщо вам треба фідер, який не, як, і ви хочете половити на фідер, повірте, не треба брати фідер за 900, за 600 гривень на базарі. З ноунейм китайською надписю навіть відомою, то все фігня. Фідери починаються десь від 1000 з чимось гривень на нашому ринку, неважно якого бренда. І то, чим довший, тим він буде, тим треба брати дорожчий, бо він буде, падло, важкий і лапшистий. А от такі от сухі апарати. Ну, не знаю, він під 2000, мабуть, стоїть, може 3 Black Edition. Робочі апарати коштують по-робочому, але повірте, це фідер, який ви купили, і не буде такого, що ви потім случайно взяли у друга фідер і офігели, наскільки він класний, а ваш наскільки говно. Тому що в мене таке знайомство з фідерами було. Перші мої фідера були гівно страшне, соплива лапша, як крокодил який-то. Ви знаєте, що таке крокодил. Потім другі мені дешеві дарили, думаю, блін, та що ви до этого фідера пристали? Фідеристи, фу, яка кончена вудка, та телескоп лучше. А потім мені середній сегмент в руки як попав, я такий, йо-моє, так це класні вудлища, на що мені карповики? Мені карповики не треба, фідером можна зарішати любого коропа і не тільки.
А я ще думаю, колись думав, візьму собі 8 фідерів, кажуть, фідер лучше карповіка. І дивився на самі дешеві, бо буду брати 8 штук, щоб грошей хватило. По 400 гривенів. Думаю, слава Богу, що не купив. Бо це було 8 кусків говна по 400, по 500 гривень. <laughs> Повірте, воно вам не треба. Запитайте в друзів, що краще і на що ловлять. Половіть, самі в них візьміть і тільки потім купуйте. Бо зараз справа буває навіть не в грошах, а в задоволенні, яке буде на нулі. Ой, отак це все працює. Добренько, чекаємо ще рибку. Ех, зійшов. Увалило так увалило. Хоч крючок не порвався. Ні, порвав леску. Тільки фігак і потонуло я. А в ответ ква. Ех, і отакий от результат. Треба сидіти біля вудки. Оп, стоїть засранець мілкий. Двохграмовий. На ньому написано ZEOX 3 грама, ну не вірте. На двохграмовому грузикі він іде як кирпич на дно. Отак от, тому я 2,5 грама десь і повішав. Він на дно якірцем став, невеличка кукурузка. І все працює. Рибачки роз'їжджаються вже після обід. Але таке, у нас задача мінімум побачить хоча б клюваку. 40-кратний зум. 6-метрова вудка, обновочка. Своє відпрацює. До речі, хотів встати, як завжди, на улюбленому містку номер 5. Номер 4 з бесідкою. За бесідку ще гривень 300 за навіс називається, чи 200 з чимось доплати. Але вирішив тут з краєчку, на цій гадки я ще не рибачив номер 3. І вона, до речі, непогана. І риба на ній теж є. <laughs> Риба тут кругом є. Але знаєте, як воно? Хоч воно не прямокутник такий квадрат, блін. Неглибокий, риби тут десятки тонн. Але в одному місці риба може плавати, в другому дихати, в третьому відпочивати і тільки в четвертому <laughs> клювати. От п'ятий мостик — це прокльов. Туди, до дамби. Там завжди клюваки в мене були. І частіше за інших. Чи то везе, чи то біс його знає чому. Але маємо, що маємо. А маємо ми дуже добре.
Коропці скидаються, там рибак теж подіставав коропів. Декілька разів підсакою точно махав. Але, мабуть, уже теж буде скоро збиратися. Здається, тут до 6 вечора. Але це не точно. До стількох тут рибалка. Я знаю, що з 6 ранку є таке. Може, через недільку не може, а я сподіваюсь, точно буде 2 вихідних. Але це не точно. І що ми зробимо? Так це те, що приїдемо сюди, але не на цей ставочок, а там, як заїжджаєш справа, є величезний ставочок. І там є карасі. І карасі — це добре. <laughs> Карасів ми любимо. Надо трошки вудлище поправити. А то щось мені не нравиться, щоб було легше схватити його. Нов'йо. Червоне. Назву бачите, 6 метрів. Тільки спросив, а не будет ли удочки? А будет, раз нам і задонатили. Так, щось поплавок себе веде подозрительно. Це вітер, здається. Але тут від коропів можна, дивіться, ожидать що угодно. Да, це клоне вітром. Короп він таке раз-раз і потопив. Йому ці 2 грама, що є, що немає. Якщо короп 2 кіла важить. Пофігу, що 2 грама, що 20, що 30 грамів у мене були грузики на поплавчанках на цьому ставку з адміралом. Все воно відпрацьовувало на раз-два. Оце да. Оце капець. Дивлюсь, щось муляє мені під глазами. Він іще не проснувся. Він іще не проснувся. І таке впечатлення, що я забагрив черепаху, але це короп на поплавчаночку. Сьогодні у нас вийде черепаха. Оце там паровоз. Причому робота явно він не на мазуті. І пішов собі, і пішов. <laughs> Оце шестиметровка гнеться. Ой. Це адмірал би був щасливий. Ох, там рибина вже лески путає.
Ох, там і коропяра. Я був би не я, якби я його щас не запердолив в підсак. Так, ладно, все потім розпутаємо. Так. Хантер Legend 4 кг. Аж нефиг делать. За нижню губу на мікрокукурузу. Та тихо мені. О, аж харя у мене у всьому вже. От такі от пирожки ловляться у нас, як то кажуть, в Софісовці. Секундочку. І весь стіл заляпав. У нас тут втора, третя і четверта лінія. Ну що, цей час настав. Ми і так, оп, довго засиділись. Сказати, що я довольний новою поплавчанкою, це нічого не сказати. Такого коропа увалить бажає, думаю, кожен. І ми б, до речі, у Інгульці, якщо б в болото там залізти, зараз не було б війни на зону. Їду в Магадан. Не помните, чи ні, це була Колима. Ми були на Колимі. І там і до війни, і під час війни ми умудрялися доставати гарних коропів. Я думав, весною туди ще попаду, але туди тепер попадають дрони, а жити хочеться, ви розумієте, настільки це небезпечно, і вам не раджу туди соватися. Народ ближе, чим в Олександровку, не їзде. Так, головне не розгубить всі запчасті, яких ми там доставали і шестерок, і п'ятерок, і двушок, трьошок можна було, бувало, увалити 2-3 штуки, якщо рибінспекція сітки повитягувала. Браконьєрів там просто триндець стільки. Ладно, відчепим. А, він знімається, поплавочок, секундочку. Ця штука, яку я завжди і всюди гублю. І зараз исключення вообще не произошло ні разу. Владік, ну як так? Ну йоханий бабай, що ж ти за ішак такий? О, найшов. Майже на всіх вудлищах. І я вас думаю, у вас <laughs> та же фігня. Резиновий цей самий. До кінця не затикаю, тому що можна об гостре обрубати леску. Не питайте, звідки я знаю. Я думаю, ви здогадаєтесь.
Прецеденти неприятні случались. Потім на рибалці тільки раз, і то вместе порвалось. Думаю, не поняв, така крепка леска, а де це я умудрився її там передавити, судя по срезу. Судя по этим, по экспертизе, по вскрытию. Выводы-то надо делать, чого порвалося. Думаю, блін, це я цим конусом і передавив. Шестиметровочка довша й не треба. П'ятиметровка було б коротковасто. А от 6 метрів — це плюс 2 метра к забросу, тому що метр вудки, метр ліски. Отакі пироги. Ссылочки на даний апарат в описі під відео знайдете 6-метровий і в магазинах вашого міста. Дякую за чудовий донат. Діліться роликом з друзями. Коропяра зашибісь. Днів через 10 повернемось, а може 12, щоб піймати ще, якщо повернемось. Не нагнітаю. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді. Батарейка вже сіда в камері. І тут або ставить на зарядку, або сматуватися по-тихому. Bionic Black Edition. Один, вторий. І Онікс. Теж коропців потягує, скромняга. Йому би лящів потаскать. В Дніпрі, до речі, добряче розвелись ПДТБ. Якщо зранку поїхати, майже кожного дня бачу в Білозерці. Такі по 2, 3, 4 кілограма лящари. Вони такі і були, це не Каховські. У нас був лящ, його просто важко було зловити. Але ви відоси 20-21 року, думаю, добре пам'ятаєте. Коли 2200, 3-4 кг у нас влітали на кошовій на раз-два. На черв'я, на опаріка по-різному. Я думав, блін, хорошо, що крупний лящ появився. А він і не забарився, взяв і смився. От такі пироги. Зматуємо вудки. Для дороги включаю задній ход, бо в сумці буде у машині трястися, пригать, ще не дай Бог, затягнеться, десь щось зламається. А от уже, мабуть, їдуть і за Рибчанським. Ні, це поїхали отоварювати десь далі рибаків. Оп, всі уже это самое все.
Golden Catcher 55, 3 роки. Проблем 0. У мене, до речі, до цього були 65. Теж проблем не було виявлено, але це був 19-й, здається, рік. Отак. Ну, новенький фідер взагалі крутий. Фрикціон, блін, 45 градусів поворачуєш і все, він уже затужився. І можна нормально витягувати. Котушка Long Cast явно обнова. Ну, воно так є, я на сайті читав, це із новинок китайської високоточної промишленості. Копірування, так сказати. Котушка явно нова. Страшно представити, що буде через 10 років доступно в широких масах, яка буде вага котушки і як вона буде працювати. Можливо, щось взагалі нове, радикальне з'явиться, як із мобільними телефонами. Та й ви вспомніть, на що ви ловили 10 років тому і на що ловите зараз. В когось може ніякої різниці, але я скажу по тому, даже, що продається на базарі, різниця разюча. Якщо раніше крокодил це був народний спінінг, і всі на нього ловили, а то і хуже дрини були, то зараз крокодил настільки вже себе віджив десь далеко, що просто навіть не уявляєте, настільки крокодил далеко. Ще зустрічається, бо він неубієнний місцями. Але народ умудряється зламати. Але то таке. Сучасні снасті – це задоволення від рибалки, яка трапляється нечасто. Ви можете подумати, як завжди, що вона трапляється часто, але це хтось просто по 20 коропів за рибалку ловить і по 20 відео за раз знімає. І це досить добре. Тут рибу, до речі, зарибили. Ті 2 роки, що я тут катався, так жирно не було. Ну, може, максимум 6-8, це була дуже крута рибалка, я ловив. А взагалі було 4 або 2, бувало з адміралом на 2 міста просидимо, ну, блін, 2 коробця витягнемо. Взагалі тришак був. А в цьому році риби просто ого-го. Не розводю болтологію. На покупку біоніка я вас вже розвів. Що ж, діліться роликом з друзями. Я думаю, багато в кого подібна снасть є, хоча це новинка минулого року, ще навряд чи. Golden Catch випускає хороший такий середнячок уже на порогі високих дорогих снастей, вище далі вже йдуть. Вони саме-саме дешеве не випускають. Сказав він і вспомнив про арматуринг. <laughs> Про арматури. Ну, я ним не ловив, не знаю, але це бюджет. ZEOX це теж Golden Catch, але трошки інша тема. Тим паче, що таке Нейтрино Pro ви бачили. Отакі пироги. Що ж, діліться роликом з друзями. Сподіваюся, ще побачимось не на війні.